Petro Poroshenko сьогодні святкує ювілей 50 років. Ми поцікавились у наших співвітчизників, що б вони хотіли побажати президенту України на його 50-ту річницю. Думки жителів Коломиї збирала наш кореспондент Олена Козаченко. Вона з нами на прямому зв'язку. Тож вітаємо Олену. І що кажуть люди, і що вони кажуть з приводу ювілея президента?
Доброго дня, колеги. Окрім традиційних побажань президенту України Петру Порошенку здоров'я та довгих літ життя, все ж більшість людей згадували політичні перипетії і у побажаннях наголошували про врегулювання конфлікту на Донбасі, про довгоочікуваний мир та про комфортне життя для народу. Я пропоную послухати, що бажали прикарпатці, зокрема коломияни, президенту України на ювілей у прямій мові.
Щастя, здоров'я, натхнення, успіхів.
Аби він більше правди говорив.
Щастя, здоров'я, змін на краще в Україні.
Щоб було в нас все мирно, щоб не було війни.
Відповідальності, більше відповідальності, боротися з корупцією не тільки на телебаченні, показувати, що ми арештували, а боротися її, щоб можна було в судах вирішувати справи.
Ось такими були побажання прикарпатців президенту України на ювілей. Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі за коментарі. Олена Козаченко збирала думки мешканців Коломиї стосовно того, що б вони побажали президенту Петру Порошенку стосовно його ювілею, який він сьогодні святкує.